Доброго дня, мої любі діти! Вас вітає дитячий садочок номер 18 "Горобинонька". Я вихователь Олена Володимирівна. Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Доброго здоров'я вам я бажаю, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Діти, я розповім вам історію, яка трапилась з маленькими козенятами. Хочете послухати? Тоді всі сідайте зручніше. Якось мама коза залишила своїх малят вдома, а сама мерщій до крамниці за харчами побігла. Але своїм дітям наказала: "Я йду за харчами в крамницю, а ви закривайте двері і тихесенько сидіть". І тільки коза вийшла за двері, як почулося: "Свобода! Будемо робити, що заманеться!" Одне козеня набрало води в чайник та поставило його на газову плиту гріти. Інші козенята засперечалися, хто буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Кожен з них намагався перекричати один одного. "Я буду різати хліб." "Ні, це буду я робити", перекрикував інший. І раптом одне козенятко ойкнуло, порізав лапку. У цей час закипів чайник, і двоє веселих малюків підбігли до плити, щоб його забрати. Троє козенят увімкнули в розетку праску і весело їздили нею по килимку. Коли праска нагрілася, килимок почав плавитись і диміти. А сама маленька кізонька дістала з полиці аптечку і вирішила рятувати своїх братиків. Вона старанно розкладала пігулки на рівні частини, але на добрий час повернулася мама. "Ой, лишенько, що ж тут сталося? Самі мені не справитись. Давайте, діти, допоможемо мамі козі навчити її дітей правилам поведінки, коли дорослих немає вдома. Згодні?
Яких помилок припустилися козенята? Так, вони почали бешкетувати і бавитися з небезпечними предметами – ножем, чайником, праскою. Чому козенятко порізало ніжку? Так, тому що воно бавилося з ножем. Чим їздили козенята по килимку і до чого б це призвело? Правильно, вірно, праскою, яка була підключена в розетку. Праска нагрівалася, і килимок почав диміти. І ще б трішки, і почалась би пожежа. Хто вирішив рятувати братиків? Так, наймолодша кізонька. Діти, пам'ятайте, предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухлядці або коробці. Скажіть, будь ласка, для чого потрібна голка? Так, щоб шити. Для чого потрібен ніж? Вірно, різати. Для чого потрібні ножиці? Вирізати. Дуже добре, молодці. А де вони лежать у вас вдома? На кухні або в шухлядці для ниток? Дуже добре. Отже, ви знаєте, що ці предмети дуже необхідні вдома, але брати їх без дозволу дорослих не можна ні в коєму разі, щоб не трапилося лиха, як з козенятами. Діти, а давайте ми з вами пограємо. Ось у мене є картинки, їх треба розкласти на свої місця. Є дві коробочки, одна зеленого кольору, а друга червоного. В зелену коробочку ми будемо класти безпечні речі, а в червону – небезпечні. Зрозуміло? Добре. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на предмети, які стоять у мене на столі. Які з цих предметів ви впізнали? Всі? Дуже добре. Ці предмети називаються електричними, бо вони працюють від електричного струму. Малята, а давайте з вами трішки відпочинемо.
Пострибали козенята по галявині, В ліску, як же весело стрибати у веселому танку. Ну, а зараз заховайтесь, тихо в схованці сидіть. Вийшов вовчик полювати, ріжками не ворушіть. Вовк втомився вас шукати на галявині в ліску. Можна знову покружляти у веселому танку. Зупинились козенята на галявині в ліску. Б'ють копицями малята у веселому танку.
Які ще електричні предмети побуту є у вас вдома? Так, вірно, холодильник, пилосос. А для чого нам потрібен холодильник? Правильно, для зберігання і охолодження їжі. А пилосос для прибирання пилу. Дуже добре, молодці. А де живе струм? Вірно, у розетці, вимикачі, лампочці. Дуже добре. Струм електричний, звісно, творить такі дива. Та треба пам'ятати, що жартів з ним нема, бо струм той електричний живе, усе вбива. Не можна без дорослих ці прилади вмикать, біля розеток грати і щось у них стромлять. Дітки, ви всі уважно прослухали цей віршик? Про що цей віршик? Правильно, про правила безпеки. Що не можна робити? Вірно, не можна грати з електроприладами і з електричним струмом, тому що він, хоч ми його і не бачимо, але він дуже потужний і може вбити. Тож електричні прилади можна вмикати тільки лише з дозволу дорослих та в їх присутності. Слухайте загадку.
Сидять у коробці, у купочці хлопці. Хто хоче світити, готові служити. Не чіпайте, діти, їх на забавлянки, бо можна згоріти. Що це, як ви гадаєте? Вірно, це сірнички. Малята, а давайте з вами пригадаємо, чим засвічують газ у плиті? Вірно, сірниками. А якої шкоди може завдати газ? Правильно, їм можна отруїтися. Або він може вибухнути.
Пожежна автівка поспішає. Номер 101 кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодіїв, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер 104. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює.
Пожежна служба 101. Поліція 102. Швидка медична допомога 103. Газова служба 104.
Діти, сьогодні ми з вами провели свій час з користю, дізнались багато нового, як правильно поводитись з гострими, ріжучими та колючими предметами, електроприладами, газом. Щоб не трапилось біди, всі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди.